Організаціям вдалося закон зробити, ну, все ж таки показувати суспільству, що закон може бути так інструментом, ну, в руках суспільства, так, щоб довідатися про публічні фінанси, про там видатки чиновників. Так, ми, можливо, не отримуємо інформацію зараз, але я думаю, що при активних зусиллях громадськості ми таки її отримаємо. Тому громадські організації, на жаль, мають, ну, у нас склалося таке враження, що часто запити, які ставлять громадські організації до владних органів, є дуже специфічними. Тобто вони настільки специфічні, що широка громадськість просто їх не розуміє. Люди не розуміють, навіщо, ну, наприклад, навіть ті самі тендери Нафтогазу, так, це є дуже важлива тема, але коли ти їдеш там по розбитих дорогах, по ще по чомусь, тебе це більше цікавить все ж таки, ніж тендери Нафтогазу. От, але, знову ж таки, громадські організації показали, що сам закон є добрим інструментом, коли все ж таки треба організувати якусь адвокаційну кампанію, так, чи підняти якесь питання, ну, все ж таки, ну, на загальнодержавному рівні. І органи, ну, влади відповідають на ці питання, так, наскільки вони, як то кажуть, готові відкрито і чесно відповідати громадськості. Тому надія, звичайно, за третім сектором, <laughs> за журналістами на те, що після першого року будуть зроблені висновки і далі будуть знайдені інші способи, так, щоб цей закон все ж таки працював. А як говорять юристи, які працювали і над коментарями до цього закону, і над самим законом, що на 95% він є такий, що його можна і треба виконувати.
Дякую.